У вересні деякі категорії внутрішньо переміщених осіб позбавили щомісячних виплат. Нагадаємо, такі зміни розпочалися ще влітку, відтак кошти перестали надходити тим, хто перебуває за кордоном понад тридцять календарних днів поспіль, фактично повернувся до покинутого місця проживання, відбуває покарання у місцях позбавлення волі або засуджений за злочин проти основ національної безпеки України. На початку осені з'явився інший перелік громадян, які відтепер не матимуть права на грошову допомогу від держави.
Із першого вересня втратили право на отримання допомоги люди, які придбали транспортний засіб, з дату випуску якого минуло менше п'яти років. Особи, які мають на депозитному рахунку суму більше ста тисяч гривень. Особи, які мають житло на територіях, які не знаходяться під окупацією або де не проводяться активні бойові дії. Якщо в них є у наявності житло або частина житла, яка припадає на кожну особу не менше тринадцяти шістдесят п'ять квадратних метрів, придбали на суму більше ста тисяч земельну ділянку, будинок, квартиру або оплатили послугу на, знову ж таки, на суму сто тисяч.
Як зазначила Ірина Марчук, станом на шосте вересня в Чернігові сорок одна переміщена особа втратила виплати через наявність на депозитних рахунках більшої ніж сто тисяч гривень суми. Аби виявити тих, хто не підлягає одержанню грошової допомоги, Мінфін проводить спеціальну верифікацію. Після опрацювання дані передають до Департаменту соціальної політики міськради. Наразі готується інформація щодо наявності житла та здійснення покупок, адже на території нашого міста перебуває майже одинадцять тисяч В П О з різних регіонів.
На сьогодні ми маємо картину, що в нас є внутрішньо переміщені особи з Луганська, з Донецька, з Херсона, з Харкова, з Запоріжжя. Ну, до речі, тридцять осіб тільки приїхала внаслідок підриву Каховської ГЕС. Крім того, є особи, які з нашого прикордоння приїжджають. А по місту Чернігів у нас внутрішньо переміщені особи – це ці, ці особи, навіть наші місцеві мешканці, у яких зруйноване житло або житло непридатне для проживання внаслідок руйнування від бойових, бойових дій, вони також отримують виплату.
Ірина Марчук додала, у Чернігові продовжує діяти програма «Прихисток», у межах якої громадяни, котрі безкоштовно надали своє житло внутрішньо переміщеним особам, зможуть отримати грошову компенсацію.